Godspeed. We travel with hope in our minds. Loose rain, the sky and the wind are only guides. Wild sea, we are all strangers to this land. And no map, no promise but the
Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас в програмі «Будні домогосподарки». У мене прибирання, з'явилось світло, посуд поставила, посудомийку вімкнула, там домила, плиту помила, тут все помила. Сковорідки щось занадто нагоріло. І я спеціально їх не терла, не мила, щоб випробувати ось цей засіб. Показувала у минулому відео, що замовила від Crystalline засоби. Ось я напшикала дві сковорідки для млинців у мене. І мені цікаво, як він впорається. Ось тут я вже бачу, що відходить, але поки хай стоїть. Туалет також залила, показувати вже не буду такий контент, але розкажу чесний відгук. От прям, якщо не працює, так і скажу. Залила, чекаю. Так, це для Фіонки купила консерву. У неї буде день народження. <laughs> Владик сказав, пропало світло. <laughs> Боже, півгодини, напевно, було. Да. А Владик сказав, що їй на день народження в неї начебто 13 лютого. Треба подивитись в паспорті. Потрібно купити консерву. Купила. Ні, це не пропало, це у нас вибило. Я вже вімкнула. Була низька напруга. 215-208, ну це ще нічого. Котел вимкнула, хай посудомийка миється, і інвертор заряджається. Оце, знаєте, так бісить, що ти просто півдня витрачаєш от своєї уваги на те, щоб оце все контролювати. Коли там графіки дивишся, коли буде світло, коли не буде, скільки тут заряду. Заряджає, не заряджає, яка напруга, що можна вімкнути, що не можна. Котел обираєш, чи ти хочеш гріти будинок, чи ти хочеш нагріти воду в бойлері. Ну, це так бісить насправді, але що робить? І зараз у мене по плану розібрати ось цю композицію, викинути ці гілочки і сховати всі прикраси ці ялинкові. Цю також повикидати і почати розмотувати ось цю гірлянду.
Так, почну, напевно, я. Почну я звідси. Тут у мене ще на ранер капнуло варення. Зараз також треба якось це забрати. І ось це прибрати. Мені ще прийшов ось такий органайзер для серветок. Ну, серветниця <laughs> невеличка. Дуже гарна. Поставила сюди такі серветки. Можна і на терасу такі, якраз не будуть улітати. Прибираю і оце думаю. Частина підписників каже, ви так багато всього робите, бережіть себе, вам же багато не можна. А інша частина каже, чого так довго не було відео. А як же я зроблю відео, якщо я не буду нічого робити? Так що тут або відпочивати, або знімати. Ого, як попередня свічка тут залила все. Як його почистити? Вчора їздили в гості до друзів, а у мене подружка робить свічки, я вам показувала, із гіпсу різні кашпо, ну і різні гарні штучки. То вона мені перезалила мою улюблену свічку, і у неї є такий типу фен спеціальний, <laughs> який прогріває старий віск і це все прибирає. Оце він би мені зараз знадобився.
Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the Future is bright. You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm.
Ну що, подивимось, як він. Ну, щось відійшло. Але в порівнянні з Форте не так добре. Все ж таки Форте Плюс краще. Це вже такі, скажімо, запущені сковорідки. Якщо не настільки регулярно це робити, то буде добре. Так, запшикаю я своїм Форте. Ой. Так, знов питали, як мені його запах, що він дуже воняє. Я вже колись казала, може хтось пропустив. Вони щось змінили в формулі. Раніше точно така сама пляшечка, був запах дійсно жахливий, просто неможливо було поруч стояти. Цей такий самий, але от той, що я останній купила, без запаху взагалі. Я думаю, що вони щось змінили формулу. Він взагалі не пахне. І єдине, що може оце чорне псуватись. Воно стає більш таким матовим. Все помила, запустила жужика, трошки відсунула стільці, і він ось так між ними там їздить. Тут також Фіонкину миску відсунула. Так, і ходімо подивимось, що тут. Пройшло буквально пару хвилин. От. Також, до речі, не повністю, зараз трошки потру, але подивіться, як.
Хоп. Можна ще раз напшикати, за два рази взагалі буде повністю. Або оцім. Ось, бачите, навіть однією рукою і все ідеально. І тут також повідкривала двері, щоб він заїхав. Тут підлогу помив, ось тут пральня. І мені ще потрібно розібрати те, що висохло. Там постільна білизна, це у нас постійно якась постіль. Треба поскладати. Як гарно сьогодні сонечко світить. Одразу видно, яке брудне вікно. Але як гарно на снігу відблискує. Поки підлога сама миється, у мене гречка вариться на обід. Майже доварилась, зараз це я відкрила, масло кину. І тут вже готові рибні котлетки. Беру масло. Ще сьогодні помила холодильники. Тут все чисто. Так, прибираю. Всі полички чистенькі, все перемила, повикидала, що там вже треба було прибрати. Так, тут лавашик ще залишився такий трошки, він підсох, і знаєте, я з ним зроблю, замотати його вже не вийде, бо він вже крошиться. А я з ним зроблю такі, як чіпси ми колись робили, змастити кетчупом або просто олійкою, посипати сиром і в духовку. Так, на квадратики можна прям ножицями порізати і так підсушити. Приїхали обирати дитячий візочок. Ось Cybex, що я хотіла. Вона також мені дуже подобається. Бачите, яка легенька. Уп! І поїхала.
І знаєте, що я побачила? Я не знаю, що там ті лікарі кажуть, що треба підніжки, де ті прогулянки. Вони всі такі. Вони всі оці штуки йдуть просто рівненькі, а підніжки вже йдуть для діток більш дорослих. Буквально пару моделей є, де ця підніжка регулюється. Ось, вони так всі. І парочку є, де ще отут є. Тому не знаю, хто це Ось. Ось тут є подвійна. Оця і ще буде нижня. Але це, ну, дуже мало моделей. На що вони таке кажуть? А продають потім інше. Ну, всі ці сучасні візочки, чесно кажучи, вони всі класні. Вони всі легкі, буквально якісь нюанси відрізняються. От мені подобається, коли кошик закритий, не видно, ось тут зверху закритий, не видно, що там у тебе лежить. Майже всі регулюються ручки. Тобто сказати, що тут прям є якась погана, от будь-яку візьмеш, і вони всі прикольні. Татусь. <laughs> Так незвично. Я вже за 8 років відвикла від візочка. Взяли все ж таки той, що я хотіла, Espiro code. Дуже гарна рама, я вам потім ближче покажу. Така прям бронзова. Ну що, ми вже з транспортом. Так незвично мені катати візочок. Аж не віриться, що через місяць, може трошки більше, буду вже гуляти з дитячим візочком. Хлопці катали, тренувались, <laughs> бавились з візочком. Так, і зараз хочу показати вам ближче і детальніше розповісти про нього, чому обрали, чому цей, що сподобалось. Ну, по-перше, це висота. Я висока, я 1,75 м, і цей візочок був, можливо, самий вищий, а можливо, один з найвищих.
Видно, як в порівнянні зі мною. З тих, що були в магазині, був найвищий, саме люлька. Прогулянка трошки нижча. Тут є ось такі спеціальні штучки, адаптери. А хто невисокий, можна їх прибрати, буде нижче. А хто високий, ставляться такі штуки, воно добре тримається, а потім вони прибираються, і прогулянка ставиться вже без них одразу сюди, щоб висока, щоб мамі було зручно діставати дитину, а понижче спеціально, щоб дитині було зручно самій залазити і злазити з візочка. Перше, на що я звернула увагу, через що взагалі помітила цей візочок, це ось ця рама. Ось така блискуча бронзова рама мені неймовірно подобається. Це дуже гарно. А друге, чим він мені сподобався, це наявність оцих провітрювань. Зараз я вам їх покажу. Це є не в усіх візочках, і оскільки у нас буде літо, то я хотіла, щоб дитині не було жарко. І саме через те, що буде літо, я хотіла саме світлий візочок, точно ніякий ні темний, ні чорний, бо у нас літня дитина, щоб не було жарко. У нас особливо нема затінку, нема високих будинків, де можна сховатись. Затінок є тільки в лісочку, і щоб туди дійти, то потрібно пройти по вулицях, у нас все відкрито, по сонцю, і буде <laughs> в темні було б жарко. Фіонка. Хочу якраз і ось це прибрати. Так, ось якраз і показано, що прогулянка ставиться без адаптера. Взяла штатив, щоб вам було добре все видно. А що мені тут ще сподобалось? Тут є ось таке збільшення. Ось наскільки збільшується капюшончик, що повністю дитина закрита. А це більше для тих, у кого зима, напевно, осінь, зима, якщо сніг, вітер, дощ, щоб закрити і взагалі нічого туди не попаде. Ця функція також є далеко не в усіх візочках. Ну, на літо навряд чи мені знадобиться, але просто вам, щоб ви знали, таке є. О. Ну і повністю, звичайно, також воно все опускається. Можна і цей прибрати, щоб було добре видно. Оцей чохольчик іде на магнітах. Ось сюди він так кріпиться. Оп. О, отак. О, отак. Ось так на магнітиках, тобто дуже швидко прибрати, поставити, якщо потрібно щось там <laughs> зробити. І ось ці віконечка для провітрювання є ось тут сіточка спереду. І з цього боку також все відкривається. Ось так.
Сумку поки прибрати. І йде така вентиляція <laughs> з усіх сторін, щоб також влітку не було спекотно. І є ще третє віконечко, воно ось так ховається, щоб все було гарно. Також для провітрювання ось так третя сіточка. Тобто тут, тут знизу і з іншого боку. Тут іде застібка, в принципі, як і в усіх візочках. І це можна все або відкрити, або зовсім прибрати. Ручка регулюється, також це, напевно, зараз в усіх візочках, і вона досить висока. Також для мене прям супер. Це прям моя висота. Дуже легко, тут така кнопочка. А що мені також дуже сподобалось, що тут кнопочки з ефектом пам'яті, тобто одну натиснула, другу і можна опускати. Не потрібно дві руки, якщо одна рука зайнята, то дуже зручно це зробити однією рукою. А знизу досить великий кошик, ось такий. Я дуже хотіла, щоб закривався ось так, але ідеального візочка, напевно, не існує. А у кошику є ось такий шопер, він тут пристібається, його можна відчепити і з ним піти в магазин. Просто така сумочка. Ось такий гарненький шопер. Набрали собі продукти і туди візочок поклали, і не буде видно, що ви там везете. Все заховане. А тут також він відстібається, щоб його можна було попрати. І це можна прибрати повністю, можна залишити кому як треба. Ось цей візерунок зверху мені також дуже сподобався. Такий приємний. Взагалі, візуально вона мені дуже подобається. І третє, що мені було важливо у візочку, от перше, мені дуже рама сподобалась, провітрювання. Мені було дуже важливо, щоб вона легко складалась. Оскільки ми постійно на машині кожного дня будемо забирати дітей зі школи, їздити туди-сюди. Один раз класти в машину, другий раз, напевно, дістати там біля школи я погуляю, там є парк, бо тут у нас немає. І потім знов скласти, щоб їхати додому. Люлька знімається дуже легко.
Так, треба, напевно, з цього боку. Ось кнопочка. Натискаєте, знімаєте. Все. Нічого не застрягає, все дуже легко ставиться назад. І сама по собі вона не дуже важка. І назад так само хоп, і все. Одразу я її забираю. Ставлю прогулянку, вам покажу. І у неї йде повна комплектація. Тут і сумка велика також я покажу, і дощовик, і чехольчики, все є. А, адаптери треба зняти. Вони теж легко знімаються, такі штучки. Хоп, хоп, і вона стає ось наскільки нижча. Так, можна поставити, звичайно, як і всі, обличчям до себе, від себе. Давайте поставимо. Давайте так. Вік. Ось така прогуляночка. Тут така сіточка, щоб не бруднити ніжками. Вона буде не видно, якщо там якийсь пісок, земля. Так, що тут вам показати? <laughs> Капюшончик. Три положення. Ось тут є позаду така ручка. Друге і третє. Ось так. Практично повністю горизонтальне. Капюшончик ось так розкладається. І також тут є, оп, є ось таке збільшення. Також досить сильно все закрито. Закриваємо назад. Зверху є віконечко, щоб бачити дитинку. Це дуже зручно, щоб не переживати, що там відбувається, дивитись, чи заснула, не заснула. Ось тут позаду така застібка, щоб все було сховано, і тут можна регулювати ремені, зробити їх коротшими або довшими. Так. І знизу є додаткова кишенька, щоб щось сховати, і ви не турбувалися, що вам потрібно відійти десь на майданчик від візочка, у вас нічого цінного не пропало. Тут також зручно відкривається, щоб посадити дитину. І ось ці штуки, ремені на магнітах. Тобто теж досить легко, але дитина сама не відкриє. Так, і потім зверху просто клац і все. А щоб зняти, потрібно натиснути.
Одягається раз, два і все. Щоб змінити положення візочка, тут також кнопочки з ефектом пам'яті, натиснули однією рукою одну, другу і просто дістали. Хоп. І переставляється іншим боком. І моє найулюбленіше, те, що стало ключовим при виборі цього візочка, це те, що вона складається дуже легко. Навіть не однією рукою, а одним махом, одним рухом. Зараз вам покажу. Тут позаду є ось така кнопочка. Ми її натискаємо. Хоп, і все. <laughs> Візочок склався і сам стоїть, нічого не падає. На візочок вішається ось така сумка, вона досить велика, багато кишеньок. Ось тут, тут. Вона ще й збільшується, можна її використовувати кудись, якщо потрібно поїхати, все поскладати. А тут є москітна сітка, два дощовика. Я їх не відкривала, бо вони так компактно складені. Вони, здається, також ідуть з віконечком, щоб було і провітрювання, і зазирнути, там щось поправити. Так, і ось другий такий самий. Підстаканник також був у наборі, але такий він простенький, вішається на візочок, там є спеціальне місце. Спробую, чи буде він зручний, бо я купила інший. Пеленальний, так, ні, о, це, до речі, на зиму. Ось пеленальний килимочок, ось такий, в машину зручно. А це додаткове, там, де біля голівки провітрювання сіточка, ось така штука ставиться на зиму. Спеціальне утеплення, щоб було тепліше у візочку. Ну, нам це не знадобиться. Так, всередині ось така велика і є ще дві кишеньки такі з термотканини. Не знаю навіщо. Ну, якусь їжу з собою брати, термос. Так, і чохол на ніжки на прогулянку. Ось так виглядає. Він на кнопочках. Ось такий чохольчик. Одразу я купила адаптери для автокрісла. Автокрісло також ми обрали, але поки що не купували. А я купила ось такий підстаканник. Трошки він більший, ніж той, що в комплекті. Оцей в комплекті. А ось такий я взяла, ось так кріпиться.
Якось, не знаю, якось так. Буду пробувати, який зручніше. І ще мені прийшла ось така невеличка сумочка на візочок, бо я думала, що буду брати Cybex. Там немає в комплекті сумки, то я одразу собі замовила ось таку, <laughs> а потім обрала іншу. Але якщо ця мені буде занадто велика, щоб не висіло просто дарма таке здорове, то можна буде користуватись ось такою невеличкою, замовляла на Тему. Кріпиться на ліпучках. І така простенька сумочка. Хух, поки зняла, втомилась. <laughs> Може, комусь буде корисний мій огляд. А на сьогодні я завершую своє відео. Усім дуже вдячна за перегляд. Побачимось!